Жодного дня без скандалів з Т Ц К. В Одесі пасажири громадського транспорту сварилися із працівниками військкомату, які зайшли перевіряти документи у чоловіків мобілізаційного віку. Принаймні, саме таке повідомлення розповсюджується в Телеграмі.
На каком основании вы не имеете права? Вы не имеете права брать документы.
У телеграм-каналах також гуляє відео, як працівники Т Ц К знову ж таки в Одесі вимагають у пасажирів вийти з транспорту для перевірки документів.
Ви погано чуєте, громадянин? Чоловіки від двадцяти семи років, будь ласка, вийдіть з автобусу для перевірки військово-облікових даних, щоб ми не затримували довго автобус. Перевіримо та відпустимо.
Скандал стався і в Чернівцях.
Що ви Виходь з машини!
Шановний, спілкуйтеся нормально, перед вами офіцер стоїть.
За сепара відповіш. Давай. Та мені
Там чоловік лаяв представників Т Ц К, відверто хамив, чергуючи хамство з нісенітницями.
війна організована, сука, Зеленський це сидить там з Путіним, жре червону ікру за одним столом, поки ви, сука, хуйньою займаєтесь.
Військові, на яких словесно напав чоловік, повернулися з фронту. Їх перевели в Т Ц К через поранення.
Що, почекай, ти до чоловіка при- ти до чоловіка якісь претензії маєш. Чоловіка є У Б Д, чоловік служив, чоловік був у зоні бойових дій, отримав поранення і переведений сюди на посаду у Т Ц К.
Він мене обізвав сепаром. Він мене обізвав сепаром. І так, що далі?
Йому дали наказ. І що ти його звинувачуєш?
Що на що на Наказ обзивати людей сепарами?
У чому ти його звинувачуєш? Що він на за... що він на забойці саме?
Я, я тебе питаю, йому, йому.
До тебе п- привіталися? Ну не тебе, а вас.
Відео оприлюднив блогер Андрій Серебрянський, відомий як Луганський, а в самому Чернівецькому Т Ц К повідомили виданню «Еспресо Захід», що знають про випадок і наполягають, що представники військкомату лише нагадували про мобілізацію перехожим. Ось що заявила начальниця служби зв'язків з громадськістю Чернівецького О Т Ц К та С П майор Тетяна Гайдащук. Даний громадянин намагався спровокувати конфлікт, здійснював зйомку. Військові, які проводили оповіщення, переведені в Т Ц К та С П після отриманих поранень та проблем зі здоров'ям з бойових бригад. Про цей випадок буде повідомлено відповідні правоохоронні органи. Кінець цитати. Водночас все ж проблеми із роботою Т Ц К є. Так, президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко розповів виданню ен ве, що Т Ц К тиснуть на працедавців. Військові під час мобілізації намагаються змусити бізнес виконувати невластиві йому функції, зокрема, щоб директори підприємств роздавали повістки своїм працівникам. В Конфедерації роботодавців наголошують, це не функція роботодавця, це функція працівників Т Ц К, як і перевірка реєстраційних даних працівників, яку також намагаються повісити на бізнес.
Звернення щодо порушень Т Ц К отримує і уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Про це він заявив в інтерв'ю виданню ен ве. Цитую. Основне питання, яке порушують громадяни України, це невідповідність мандатів Т Ц К, це коли вони вимагають перевіряти документи, забирають документи і фізично затримують громадян України. У них таких прав немає. Кінець цитати. Лубінець також розповів, що по випадку, коли робітники військкомату застосували силу проти громадян, відкрите кримінальне провадження. Знає омбудсмен і про ситуації, які дуже нагадують викрадення, а не мобілізацію, коли людину серед вулиці заштовхують в бусик і вивозять. Та наполягає, що такі історії не є системним явищем. Коли подібне стається, то він, як уповноважений з прав людини, відкриває провадження і направляє всі запити. До деяких Т Ц К навіть моніторингові перевірки, а комусь із керівників Т Ц К відправляє повідомлення, аби вони приймали рішення щодо покарання винних. Та покарання передбачено не лише для працівників Т Ц К, а й для ухилянтів. Так, за неявку до Т Ц К мобілізованим загрожує або штраф, або позбавлення волі. Штраф складає до тридцяти неоподаткованих мінімумів, це три тисячі чотириста або п'ять тисяч сто гривень. За перший раз. Якщо людина не з'являється до військкомату вдруге, то штраф подвоюється, розповідає юрист Андрій Приходько.
Але ж якщо ви вже пройшли військову лікарську комісію, вас визнано придатним для несення служби і вам видають повістку для несення служби, або якщо ви мобілізований, то мобілізаційне розпорядження, і там написано, коли ви повинні з'явитися з речами для несення військової служби, і ви не з'являєтесь по цій повістці, то там стаття триста тридцять п'ята Кримінального кодексу України і позбавлення волі від трьох до п'яти років.
Новини є і від Міноборони. Там планують запустити електронний кабінет військовозобов'язаного у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомила заступниця міністра Катерина Чорногоренко.
Громадяни зможуть вносити ці зміни прямо в своєму електронному кабінеті щодо своїх персональних даних. І це буде також більш сервісно, більш зручно. З будь-якої точки зручної для них зможуть уточнювати всі дані, які потрібно. І статус учасника бойових дій. Також запроваджено можливість подати електронну заявку на отримання статусу учасника бойових дій.
Також Міноборони спільно з Державним центром зайнятості вдосконалюють систему рекрутингу. Центри зайнятості пропонуватимуть безробітним вакансії в Зе Се У. В першу чергу це стосується небойових спеціальностей, зазначили у прес-службі Міноборони.